ВІДНОВА:UA – це проєкт про відновлення, про створення, про креатив і про молодих людей, які в цьому безпосередньо беруть участь. Програма включає в себе три компоненти. Перший – це навчальний, про міжкультурний діалог, про налагодження комунікації, про демократичну участь, про свої думки і впевненість. Другий компонент – це про ремонт, про відбудову, про молодіжний простір, можливо, якогось нема або якийсь є, про відновлення або створення, як тут і зараз. Третій компонент – це про громаду. Вивчаємо, дивимось, знайомимось, відкриваємо для себе нові громади України. І сьогодні ми в Прилуках Чернігівської області.
До цього проєкту ВІДНОВА:UA я залучилася із самого Закарпаття. Моя мета – відбудувати свою державу, адже я живу в своїй країні, в своїй Україні. Мені не так цікаві інші країни, як та, де я проживаю, як та, де я народилася, навчаюся. Ця держава мені багато чого дала, тому я буду її відбудовувати. Я тут залишаюся і буду працювати на благо своєї держави. І завдяки таким проєктам, як ВІДНОВА:UA, можна відновити якісь містечка, місця для молоді, можна познайомитися, можна багато цікавого чого дізнатися. Бо, наприклад, в Прилуках я в перший раз, я ніколи тут не була, тільки чула за це місто. Тому я закликаю долучатися всіх до цього, не бути байдужими. Напиши, відгукнися, і тобі залюбки тобі допоможуть, і тобі відповідять на твоє запитання.